Мої вітання усім. На першому міському розпочинається інформаційний вечір. Про найголовніші події дня розкажемо далі. У студії працює Карина Костецька. триста тридцять сьомий день повномасштабного вторгнення розпочався із масованої ранкової атаки росіянами по багатьох регіонах України. В областях звучали тривожні сирени, а наша П П О збивала ракети в повітряному просторі. Так, перші вибухи у столиці пролунали близько десятої ранку. Донеслися вони з Дніпровського району Києва. Вже згодом стало відомо про загибель п'ятдесятип'ятирічного чоловіка та двох поранених після падіння частини ракети у Голосіївському районі. В Одеській області через прильоти пошкоджено два об'єкти критичної енергетичної інфраструктури, через що виникли проблеми з електропостачанням. Дісталося й Харківщині, зокрема селищу Козача Лопань та Куп'янську. Через це поранено сімдесятирічну жінку. Також сьогодні дві людини вбиті, щонайменше одна дістала поранення внаслідок обстрілу російськими вояками селища Очеретине, що на Донеччині. По селищу окупанти вгатили не ракетами, а з артилерії, зруйнувавши щонайменше три приватні будинки. Загалом по Україні зранку терористи випустили п'ятдесят п'ять ракет повітряного та морського базування з літаків Ту дев'яносто п'ять, Су тридцять п'ять, Міг тридцять один К та кораблів з акваторії Чорного моря. При цьому Зе Ес У знищили сорок сім крилатих ракет, двадцять з них в районі столиці, а також тринадцять ракет знищили в небі над Миколаївщиною. Крім того, три з чотирьох керованих авіаційних ракет ікс п'ятдесят дев'ять досягли своїх ці-, не досягли своїх цілей загалом.
Маємо відкрити постачання також далекобійних ракет для України. Важливо, ми маємо розширювати і, і нашу співпрацю в артилерії. Ми маємо вийти на постачання літаків для України. І це мрія, і це задача. Важливе завдання для всіх нас. Чим більше оборонної підтримки наші герої на фронті отримують від світу, тим швидше закінчиться агресія Росії і тим надійніше будуть гарантії безпеки для України, усіх наших партнерів після війни. Держава-терорист повинна програти.
Не полишали в спокої Україну загарбники і протягом усієї минулої доби. На Донеччині росіяни забрали життя одного місцевого та сімох поранили. Вдарили по психлікарні в Краматорську, в якій знаходилися люди, та зруйнували дитячу лікарню в Бахмуті. Також вели обстріли на Волноваському, Донецькому та Горлівському напрямках. Загалом там знищено та пошкоджено двадцять цивільних об'єктів. Херсонську область ворог накривав тридцять шість разів. Зокрема, в Херсоні поцілили в житлові квартали. Відтак загинули двоє місцевих та п'ятеро осіб травмовані. А зранку четверга обстріляли Бериславський район. Потрапили в Кочубеївську сільраду. Є один загиблий тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року народження та чотирьох осіб поранено, серед яких і голова О Т Г Кочубеївки Людмила Костюк.
Всіх травмованих доправили до лікарень Кривого Рогу. На Харківщині у попередні двадцять чотири години діставалося Куп'янському, Чугуївському та Харківському районах. По Куп'янську вгатили з С триста та артилерії, обстріляли і Дворічну з Вовчанськом. Є руйнації осель, закладу освіти та цивільних об'єктів. По Сумщині протягом середи завдали шістдесят ударів по чотирьох громадах з артилерії, САУ та мінометів. В Запорізькій області дісталося Павлівській О Т Г, по якій росіяни випустили дві ракети С триста. Там пошкоджено один енергетичний об'єкт. Били й по самому Запоріжжю. Через влучання авіаційної ракети загинула тридцятичотирирічна жінка з інвалідністю, а ушкоджень дістало п'ятдесят будинків. Тим часом на Миколаївщині так само із ер ес зе ве та мінометів вороги б'ють по акваторії Очаківської громади. сімсот вісімдесят ліквідованих окупантів, чотирнадцять танків, два літаки, гелікоптер та десятки одиниць іншої техніки лише за одну добу. Генштаб відзвітував про ліквідацію чергової партії загарбників та їхніх бляшанок. Зазнаючи численних втрат, ворог продовжує спроби наступати на Бахмутському, Новопавлівському, Авдіївському та Лиманському напрямках. Окрім цього, противник, не маючи значних успіхів на землі, вдається до атак з повітря. В ніч на двадцять шосте січня росіяни запустили по території України двадцять чотири ударних дрони «Шахед сто тридцять шість». Усіх їх також знищили Сили оборони України.
Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала чотирнадцять ударів по районах зосередження ворога та два удари по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. Окрім того, знищено два ворожі літаки Су двадцять п'ять, гелікоптер Ка п'ятдесят два, чотири Б П Л А типу Орлан десять і один типу Суперкам. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за добу уразили один пункт управління, дванадцять районів зосередження живої сили та чотири склади боєприпасів російських окупантів.
Загалом, за інформацією Генерального штабу, станом на ранок двадцять шостого січня українські сили оборони вже знищили двісті дев'яносто два літаки, двісті вісімдесят два гелікоптери, тисяча дев'ятсот вісім безпілотників, двісті двадцять засобів протиповітряної оборони, три тисячі сто сімдесят п'ять танків, шість тисяч триста тридцять чотири бойові броньовані машини, дві тисячі сто шістдесят дев'ять артилерійських систем, чотириста п'ятдесят дві реактивні системи залпового вогню, чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят дев'ять одиниць автотранспорту та цистерн із пальним, сімсот сорок дев'ять крилатих ракет, вісімнадцять кораблів та катерів, а також близько ста двадцяти трьох тисяч восьмисот шістдесяти людей особового складу.
Збиті мопеди, атака по підприємству та артилерійські удари. Так стисло можна охарактеризувати ситуацію на Дніпропетровщині вночі та на ранок. Пізно ввечері двадцять п'ятого січня сили протиповітряної оборони командування «Схід» збили п'ять ворожих шахедів, що пролітали у небі над областю. Але не обійшлося й без влучань. Один з ворожих снарядів поцілив у промислове підприємство Дніпра. На ранок під удар з ер ес зе ве та важкої артилерії потрапив Нікопольський район. Попередньо серед людей ніхто не постраждав.
З реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії агресор поцілив по населених пунктах Червоногригорівської, Марганецької та Мирівської громад. Внаслідок обстрілів пошкоджено агропідприємство, три житлові будинки, газопровід та лінія електропередач. На щастя, всюди обійшлося без загиблих та постраждалих.
У решті районів Дніпропетровщини ніч минула без надзвичайних ситуацій. Через загрозу ракетної атаки застосовувалися превентивні екстрені відключення світла. Зрештою, інфраструктура регіону працює у штатному режимі в умовах воєнного стану. Автошляхи державного значення знаходяться у проїзному стані. При плануванні дальніх поїздок більш детальну інформацію щодо стану доріг можна дізнатися за номером телефону, який ви зараз бачите на своїх екранах. З повітряною тривогою, частковим блекаутом, але без обстрілів. Так розпочався новий день у Кривбасі. Криворізький напрямок фронту залишається під повним контролем Збройних сил України. Ворог знаходиться далеко за межами усього Криворізького району. У місті забезпечили роботу усієї важливої інфраструктури, у тому числі закладів охорони здоров'я, соціальних установ та комунальних підприємств. Вранці під час масованого ракетного удару по території України енергетики превентивно відключили лінії електропередач. Через це у Кривому Розі тимчасово зупинили рух муніципального електротранспорту, а також частину об'єктів тепло- та водопостачання. Лікарні та об'єкти, що забезпечують циркуляцію води, перевели на живлення від генераторів. Нагадаю, на час вимушеного знеструмлення містяни можуть скористатися зручностями більш ніж ста десяти пунктів незламності, розташованих на території Кривого Рогу. Попри усі виклики сьогодення, Кривбас залишає за собою статус одного з міст-лідерів України із найбільш масштабною програмою соціальної підтримки населення. На засіданні виконкому, що відбулося двадцять п'ятого січня, прийняли двадцять п'ять проєктів рішень соціального спрямування. Відтак у цьому місяці допомогу з міського бюджету отримають майже тисячу триста криворіжців на загальну суму дев'ять і вісім мільйонів гривень.
В умовах воєнного стану місто продовжує надавати фінансову допомогу військовослужбовцям, воїнам-інтернаціоналістам, чорнобильцям, родинам, які виховують дітей з інвалідністю, та багатьом іншим категоріям криворіжців. Це понад шістдесят видів різних виплат. У дві тисячі двадцять третьому році, незважаючи на дуже непросту економічну ситуацію, ви бачите, що у нас підприємства не працюють, жодну з виплат за міською програмою соціальної підтримки не скорочено і не скасовано.
Стале водопостачання та водовідведення за будь-яких умов. На січневому засіданні міськвиконкому очільник Кривбасводоканалу проінформував присутніх про виконану роботу за рік минулий та поділився планами на майбутнє. На сьогоднішній день задля уникнення перебоїв із постачанням води у Кривому Розі всі п'ятнадцять аварійних бригад знаходяться на чергуванні, а лабораторія хіманалізу здійснює системний контроль якості. Для цього є всі необхідні хімічні реагенти та підписані довгострокові контракти з їхніми постачальниками. Крім того, на лінії працюють дві нові одиниці автокрану для виконання поточних виробничих потреб. Їх придбали коштом міського бюджету. Обійшлося це у сімнадцять з половиною мільйонів гривень. На поточний рік також заплановане поповнення наявного парку техніки для водоканалу. Ба більше, з грудня почала, почала діяти автономна станція з очистки рідини. Щоб вона мо-, щодоби вона може давати сорок вісім тонн питної води високої якості, як з підземних, так і з надземних джерел.
Коштом місцевого бюджету для мінімізації ризиків відключення <clears throat> від електропостачання об'єктів критичної інфраструктури за останній період було придбано вісім електростанцій, які вже куплені, встановлені, змонтовані та протестовані на всіх насосних станціях, які забезпечують місто питною водою. Це, ста-, це станом по районах. Водопровідні комплекси Ратушанський та Карачуновський теж обладнані необхідними електро-, елек-, дизель-електростанціями. В цілому ситуація по підприємству стала, опалювальний сезон проходить без нарікань.
У цьому році ка пе «Кривбасводоканал» планує замінити понад двадцять один кілометр водопровідно-каналізаційних мереж та сімдесят один пожежний гідрант, відремонтувати тридцять три будівлі насосних станцій та понад шістсот насосів водопостачання і водовідведення. Крім того, коштом міського бюджету буде замінено транзитні водопроводи у більш ніж тридцяти житлових будинках, в яких проживає близько п'яти тисяч мешканців. Увага та турбота вразливим категоріям і мешканцям Кривого Рогу. Спільними зусиллями Ради оборони міста та громадської організації «Набат Кривбас» в координаційному центрі допомоги видавали пакунки продуктових наборів членам родин полеглих, полонених та безвісти зниклих українських армійців. Всього для людей підготували вісімсот відповідних коробок по дванадцять кіло кожна. Як здійснювали видачу гумдопомоги та що кажуть люди з цього приводу у наступному сюжеті.
Син Вікторії Володимирівни, військовослужбовець двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади Дмитро Білецький, пішов з життя першого серпня дві тисячі чотирнадцятого року в полоні від ран, які отримав у бою під Шахтарськом. Тож маму запросили отримати гуманітарний пакунок у вигляді продуктового набору від громадської організації «Набат Кривбас», адже вона входить до вразливої категорії мешканців міста.
Дуже, звісно, приємно і своєчасно в такий важкий час і для країни, і для нас, батьків, що ми потеряли самих близьких, ну, дітей, що може бути саме ближче ще. То, звісно, ми дуже благодарні і адміністрації, і Вілкулу, і всіх Вікторії Андріївної за допомогу, за участь, за підтримку нас. Дуже ми благодарні.
За продуктовою дванадцятикілограмовою допомогою прийшов і Сергій Миколайович. Дізнався про таку можливість через волонтерське коло. Син цього чоловіка, Олександр, загинув у дві тисячі шістнадцятому році внаслідок поранень, які отримав на сході країни під час служби в сто двадцять восьмій окремій гірсько-штурмовій бригаді.
Ну, ми спілкуємося частенько із волонтерами, і оце так я і узнав, що пакунки будуть давати. Потрібно то, що зараз ж куди не кинься, якщо якась щось, я маю в виду, копійка яка свободна, то стараємося донати зробити. Ну, а і так же, як не як, а це і тим більше, і продукти зараз дорогі, і все на світі. Ну, помощь чувствительна.
Видачу гуманітарних продовольчих пакунків організували в координаційному центрі допомоги завдяки Раді оборони міста та громадській організації «Набат Кривбас». Людей обдзвонювали та запрошували приїхати отримати їм належне. Частина людей дізналась з оголошення у ЗМІ, зокрема і на сайті Першого міського.
Ми видаємо вісімсот наборів родинам загиблих героїв, полонених і безвісті зниклих. Цілий день видаємо цим категоріям і через тиждень плануємо ще раз видавати вже інші набори від Ради оборони міста і громадської організації «Набат Кривбас». Людям зараз дуже важко, скрутно в цей час. Але найперше, це їм важлива наша увага. Це такі категорії дуже вразливі. Їм важливо бачити, знати, що ми разом в їхньому горі, в їхній біді.
Вже за тиждень видачу гуманітарних пакунків родинам загиблих, полонених чи безвісти зниклих військових продовжать. До цього моменту мають сформувати щонайменше тисячу продовольчих наборів, до яких входять найуживаніші та найнеобхідніші продукти харчування. При цьому зазначають, що ця цифра не є остаточною. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлів, Перший міський.
Понівечена кабіна та травмований водій. Пізно увечері двадцять п'ятого січня у Центрально-міському районі тролейбус в'їхав у вантажівку. Сталося це в районі перехрестя вулиць Кобилянського та Лермонтова. Обидва транспортні засоби прямували від центрального ринку у бік дев'яносто п'ятого кварталу. Попередньо водій електротранспорту не впорався із керуванням та врізався у вантажівку, що знаходилася перед ним. Внаслідок зіткнення зім'яло кабіну тролейбуса, у якій затиснуло керманича. Аби визволити чоловіка, на місце події прибули рятувальники, які за допомогою спеціалізованих інструментів дістали водія назовні та передали медикам. Із важкими травмами ніг його ушпиталили до одного з медичних закладів. На момент зіткнення у тролейбусі пасажирів не було, тож ніхто, окрім керманича, травм не отримав. В усіх обставинах події наразі розбираються правоохоронці. Криворізькі школярі із блискучими результатами знань. Йдеться про ученицю тридцять п'ятого ліцею Катерину Асташенкову. Десятикласниця посіла перше місце на міському етапі Малої академії наук, набравши майже максимальний бал. Дівчина провела справжнє дослідження вулиць Саксаганського району, зокрема на честь кого їх називали та який відсоток в цьому відіграють видатні, видатні криворіжці. Далі на неї очікує вже обласний етап. Але зараз Катерина і колектив ліцею намагається привернути увагу до підписання петиції щодо перейменування однієї з зазначених вулиць на честь загиблого військового. Власне, про перемогу та таку мету і поспілкувалися з нею наші кореспонденти. Дивимось.
Ми взяли перелік ста двадцяти семи вулиць і визначили, що шістнадцять з них названі саме на честь криворіжців. І ми з'ясували, що це дуже малий відсоток, це лише двадцять сім відсотків із всіх вулиць Саксаганського району, саме іменних. І тому ми пропонуємо перейменувати, наприклад, сквер співдружності на честь Дмитра Миколайовича Стельмаха. Вважаємо, що це дуже актуально зараз і важливо.
І це лише частина того, що вклала в свою роботу, з якою подалася на міський етап Малої академії наук десятикласниця ліцею номер тридцять п'ять Катерина. Разом із своєю науковою керівницею працювала над нею із жовтня по грудень. Старання високо оцінили, відтак дівчина набрала дев'яносто п'ять балів із ста та посіла перше місце. А от тему обрала досить обговорювану та вирішила дослідити її більш глибше. А саме, скільки вулиць названі іменами криворіжців в рідному Саксаганському районі.
По-перше, вона не змогла б там сконтактувати з такими закладами, як наш педагогічний університет, я їй в цьому допомагала, як наш Криворізький міський краєзнавчий музей. Також ми склали клопотання від імені школи, поїхали туди офіційно, ми там працювали, нам там дуже допомогли, велика їм подяка за це.
Звичайно, я допомагала їй підбирати літературу, опрацьовувати літературу, фільтрувати її якось.
Окрім самої науково-дослідної роботи, Катерина ще й відзняла відеоекскурсію цими вулицями. А от до такої теми її підштовхнула загибель на фронті батька одного із учнів тридцять п'ятого ліцею. Тоді створили петицію про перейменування вулиці на честь полеглого героя. Дівчина зізнається, хотіла таким чином показати, наскільки важливо, аби вулиці носили імена саме криворіжців, а не російських діячів. Катерина дуже любить вивчати історію. Вже під час зйомки сюжету стало відомо, що дівчина перемогла в обласній олімпіаді з цього предмету. В подальшому, зізнається, планує жити лише в Україні. Тим паче її тато зараз бореться за це на передовій.
Ми досліджували, як вулиці називалися у Кривому Розі до революційного періоду, тобто до жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, потім з тисяча дев'ятсот сімнадцятого року до війни Другої світової і потім вже до розпаду Радянського Союзу і, власне, до дві тисячі шістнадцятого року і після дві тисячі шістнадцятого року. В період Радянської України у нас стало набагато більше назв вулиць, які асоціювалися якось з російськими географічними назвами або ж якимись діячами.
В тридцять п'ятому ліцеї багато талановитої молоді, каже директорка закладу. Учні активно беруть участь в різних конкурсах та олімпіадах і показують високий рівень. Лише в цьому навчальному році вже десять ліцеїстів братимуть участь в обласному етапі олімпіад. А на міський етап МАНу подали п'ятнадцять науково-дослідних робіт і десять з них посіли перші місця.
Наші діти взяли участь більше ніж у вісімдесяти різноманітних конкурсах. А якщо цю цифру помножити на кількість дітей, які брали участь, то можна сказати, що більше половини наших учнів взяли за цей період навчальний, взяли участь у різноманітних конкурсах і стали призерами. Є шість призерів всеукраїнських конкурсів, так, і тридцять п'ять призерів обласних конкурсів.
Роботу Катерини вже відправили на обласний етап МАНу. Результати мають оголосити в лютому. Але зараз дівчина разом з колективом школи прохає містян підтримати їхню петицію, аби вшанувати пам'ять загиблого військового Дмитра Стельмаха. Пропонують на його честь перейменувати вулицю Рубльова або ж Маяковського чи бульвар маршала Василевського. Також розглядають варіант із скверу співдружності або ж встановлення там пам'ятної таблички. Зараз не вистачає двісті шістдесят вісім голосів. Вікторія Пінчук, Максим Мурашов, Перший міський.
На цьому все. У студії працювала Карина Костецька. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.